Вітаю вас, дорогі підписники і гості мого каналу. Кожного року осінню, в ту саму пору, є одна і та сама робота в нас на подвір'ї. Це обрізка винограду. Днями скоріше я вже обрізала сам виноград, ну а сьогодні ми з татом вирішили обрізати все решта, не чекати, тому що гарна погода, немає дощу, і ми хотіли сьогодні закінчити. У нас на подвір'ї є його дуже багато і різного. Тільки в чотирьох місцях є упори такі величезні для винограду. Це біля гаража, біля входу на подвір'я, біля, тут, де ви бачите, і біля будови. Чому так багато, спитаєте ви? Тому що в нас сонячна сторона, так розташовано на подвір'ї все, що в нас сонце попадає, і без нього ми б не могли існувати, він нам створює тінь. Ну, біля входу в будинок це обов'язково, тому що тут ми часто проводимо час. Біля будови там у нас є мангал, і ми відпочиваємо. Ну, а біля гаража він нам створює тінь машині. Як бачите, я вже працюю, обрізаю верх, ну а тато буде продовжувати все далі. Він вже обрізав е, біля будови, і я буду приступати там збирати, вичищати, згортати, ну і виносити все на машину, на прицеп. Будемо вивозити. Тому мотивуйтеся, будемо працювати разом. Гарного вам перегляду! Ну що ж, ми закінчили нарешті. Знаєте, і я так собі подумала, і всі зі мною згідні, <laughs> всі члени сім'ї моєї, що нам цього винограду ось тут не потрібно. Це тим більше теж Ізабела. От, у нас же Ізабела є перед входом в будинок, тому треба цей буде забрати. Він тут нам ніякої ролі не відіграє, тільки лишня робота. От, це так добре, що я ще пару днів назад вже весь виноград обрізала. Лишилось тільки ж сьогодні саме листя і гіляки. От, але, як ви знаєте, я тут посадила е, плетисті троянди по боках. Ну і в мене була ідея, щоб вони тут е, заплели мені і була така наподобі арки. От. Ну, але якщо я вже хочу <laughs> цей виноград забрати, то Сказала я таку ідею своєму чоловіку, і він, звичайно, дуже обрадувався, бо тепер треба буде це все переробити і зробити дійсно класну арку під ці троянди. Я вже їх пересаджувати не хочу, хочу, щоб вони в мене ось тут були. Тому щось з того всього треба буде переробити. От. А хочу по боках посадити туї при вході, тобто буде в мене ось так продовжуватися ряд. Ну, я собі так планую, що це буде звичайний туї смарагд, але хоча не впевнена точно. Поки що так бачу, що буде класно, коли будуть туї при вході, і ось тут далі буде арка. Якось він придумає, бо він мене класно вміє все зробити. От. Ну, а тут буде вже зразу і місце, можна буде ще щось посадити, не буде так захаращено, як то кажуть. Тим більше не буде лишньої роботи, якої нам <laughs> сто процентів не потрібно. От. Але питаю вас поради, тому що ніколи ми такого ще не робили, але я знаю, чула, що виноград дуже тяжко забрати, особливо це Ізабела. Він у нас досить таки старий, ось подивіться, наскільки грубезний в нього е, стовбур. Так що, може, хтось стикався і знає, чим можна полити. Знаю, що лиють якусь кислоту, і все одно він, здається, проростає, тому хто стикався, будь ласка, напишіть мені, чим то можна зробити, чим можна полити, щоб він мені не проростав. Тому що в мене колись навіть в дитинстві тут росла алича, яка, я вам скажу, вже дуже багато років, але все одно вона пускає вон де цей. Це теж така рослина, яка її дуже тяжко забрати. І викопувалося, це ж все ж викопувалося, і вона все одно проростає. Тому я кожного року тут її зрізаю, під виноградом не видно, звичайно. Ну, але тепер треба якось це все буде зачистити якийсь день, я ще це все обріжу. І якщо знаєте, будь ласка, порадьте, бо ніколи з таким не стикалась. От. Ну, а тепер гліцинія, яка в мене ось тут є. Це молодий саджанець, який я цього року, цього року, по-моєму, навесні посадила. Тепер я її знайду друге місце. От, тому що якщо буде тут туї, тут буде порожньо, і ось тут буде вже красиво дійсно зроблена арка. Ну, принаймні, я так бачу. <laughs> От. Як вам така ідея? Я думаю, буде класно. Ну, особо нічого не зміниться, просто забереться виноград лишній, який тут дійсно не потрібний. От. Так, я ще маю роботу, тому що після винограду, звичайно, дуже багато плям, хоча ми застелили, але все одно ти тягнеш, кидаєш, десь воно впаде, ти не побачиш. І ось такі плями. Тому це все треба помити, щоб було чистенько. О, тепер гарно видно хризантемки.
Зараз вам покажу цілий ряд білих хризантем. Минулого року вони були рідші, цього року я їх стригла. Ви знаєте, що я високорослі стрижу два рази за сезон, і вони в мене високі не виростають. Тому цього року вони густіші, на другий рік вони будуть ще густіші. Ось такий цілий ряд гарно прикриває низ мені винограду. Дуже красиві оці наподобі ромашки. Дуже мені подобаються хризантеми високорослі. От, краса. Ну, а Васька, мій друг, ходить зі мною, правда? Красунчик. От, дякую вам всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за коментарі, за підписки. От, чекаю від вас порад. Хто стикався, напишіть, будь ласка, хоча, хоча ви, може, чули, що треба зробити, тому що не знаю, чим <laughs> навіть треба полити, як його забрати. От. Тому всім вам гарного дня і всім па-па. Чекаємо на скорішу перемогу.